Совок, за яким все ще ностальгують деякі індивіди, вирізнявся дефіцитом та обмеженістю не тільки в умовних трьох видах ковбаси, але і автотранспортом. Тому поки на заході автопром ішов уперед, на одній шостій суші кулібіни саморобники викручувались як могли. Обмеженим ресурсам вже тоді дехто дякував окупаційному уряду. Навіть не тому, що мілкосерійне виробництво прирівнялось до буржуазної підприємницької діяльності і каралось по законам, а тому, що на саморобках довгий час можна було використовувати лише малопотужні двигуни від мотоциклів та запорожця, не більше. Отже, подивимось на топ кращих самокльопів совка. Одна із перших саморобок епохи ес ер ес ер, побудована ще в тисяча дев'ятсот тридцятому році, була оснащена мотоциклетним двигуном потужністю вісім кінських сил. Творці Карельський та Петров. Ще один саморобний автомобіль довоєнного періоду тисяча дев'ятсот тридцять третього року, побудований Кіршевським. Одномісний триколісний автомобіль мав непогану прохідність, а його розробка зайняла сім років. Ленінград. Цей саморобний двомісний кабріолет побудував інженер Аркадій Бабич у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. На його створення пішло три роки. Основні вузли та агрегати запозичені у седана ЗІМ ГАЗ дванадцять. Під капот машини було встановлено рядний шестициліндровий двигун об'ємом три з половиною літра, а потужність дев'яносто кінських сил. Він працював у парі із триступінчатою коробкою передач. Стилістично витриманий автомобіль «Мелодія» роботи Мілейка із Маріуполя. Опуклий дах автор формував, вистріливши з двох рушниць дробом по сталевому листу. У промисловості така технологія називається штампування металу вибухом. Головний дизайнер А З Л К з вісімдесят сьомого по дев'яносто шостий роки Константин Громадський згадує, що в шістдесят другому році його батько побудував невеликий автомобіль із мотора від мотоцикла М сімдесят два. Цей автомобіль мав алюмінієвий кузов. Це був кабріолет, що нагадує Opel Капітан. Так виглядав типовий саморобний автомобіль того часу. Лань. Цей автомобіль було створено в одиничному екземплярі тисяча дев'ятсот сімдесят другого року на Сєвєродонецькій авторемонтній базі конструктором Парафенком. В автомобілі використовували вузли та агрегати від ГАЗ двадцять один. Варто зазначити, що кузовні панелі склопластикові, які виліпили з матриці за один прийом. Через деякий час конструкцію було модернізовано. Так під капотом з'явився двигун від ВАЗ двадцять один нуль один. Каравела. Цей автомобіль був створений Олександром Чапигіним. Кузов зроблений зі склопластику. Двигун від Запорожця розташований відповідно ззаду. Передню підвіску Олександр розробив повністю сам. Двоконтурна гальмівна система теж саморобна. Автомобіль «Ювілей». Спочатку він був без даху, потім став хардтопом, потім дах отримав середню стійку. До вісімдесятого року машину подовжили на сто п'ятдесят п'ять міліметрів, замінили передок, двері, скло і багажник. Цей стильний дводверний автомобіль найчастіше згадується в публікаціях кінця шістдесятих як ювілей. Крім того, він проходить як турист, іскра, часом як зоря. Скажемо відразу, це не один і той самий автомобіль, це різні машини, зроблені втім за одними і тими самими кресленнями.
Аеромобіль Куркунова. Триколісний аеромобіль був побудований у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. За задумом автора цього проекту він може ще й плавати. Гвинт потрібен для того, щоб аеромобіль міг пересуватися. За даними, які дійшли до наших днів, триколіска могла розвинути швидкість до ста двадцяти кілометрів на годину по шосе. ка де Спорт дев'ятсот. Цей задньопривідний автомобіль з'явився завдяки ініціативі групи співробітників НАМІ. Його складено на базі ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять та ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять А. Кузов зроблено із композиту. Салон оточений трубчастими дугами, які могли б захистити водія і пасажирів під час аварії. В-подібний чотирьохциліндровий двигун розташований відповідно ззаду. Його потужність становила всього двадцять три кінських сили. Спорт дев'ятсот випускався дрібними партіями з шістдесят третього по шістдесят дев'ятий рік на московському заводі автомобільних кузовів. Труд. Цей автомобіль створив московицький інженер Кучеренко у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Металевий кузов був дуже трудомісткою частиною роботи. Округлі деталі інженер складав із ретельно під'єднаних з викрійками зварених шматочків листової сталі. Під капотом автомобіля було встановлено саморобний трициліндровий двигун. Гепард. Роки побудови з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого по шістдесят восьмий. Було побудовано серію однотипних авто на агрегатах від ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість та ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім. Муравей тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Машину пропонувалося будувати всім охочим. Конструкція була у вільному доступі, тому відомі щонайменше два варіанти цієї машини. Варіант із відкидним кузовом спроектував інженер Олег Івченко за ескізами художника Едуарда Молчанова. Під капотом мотор від мотоцикла Ява триста п'ятдесят чотири. Планувалося, що мікровантажівка із фанерним кузовом могла би перевозити і вантажі, і пасажирів на швидкості до сімдесяти кілометрів на годину. Катам тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Побудований скоріше як катер із колесами. Дерев'яний каркас обшитий просоченою водостійким матеріалом фанерою. Двигун від Яви триста п'ятдесят. Обладнаний машинокатер судоплавним світлом і девайсами, необхідними для судоводіння. Лайка, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Двомісний седан, сконструйований Деркачовим. В основі конструкції автомобіля лежав суцільно-металевий каркас кузова, зварений із труб круглого перетину. Дах малолітражки відкривався догори. Була можливість зняти його повністю. Скло в гарну погоду прибирали під дах. Як силову установку використовували двигун від мотоколяски «Іж». Кузов лайки був обшитий алюмінієм, бічне скло виготовлено із оргскла, лобове і заднє скло запозичено у ГАЗ п'ятдесят один. Саморобний автомобіль «Поні», учасник сьомого всесоюзного параду конкурсу аматорських автомотоконструкцій, виграв приз журналу «Техніка молоді», тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік.
ГТЩ тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Наприкінці шістдесятих Анатолій і Володимир Щербіни створили так званий Гран Турізмо – спорткар на основі двигуна від двадцять першої «Волги». Раму зварили на подвір'ї будинку, а потім перенесли її у квартиру, щоб одягнути у склопластикові кузовні панелі. Пізніше знову перемістили авто у двір, де поставили мотор і все інше. Всупереч офіційним совковим вимогам по обмеженню швидкості для самокльопів, Гран Турізмо Щербіних міг розвивати швидкість до ста п'ятдесяти кілометрів на годину. Пізніше до проекту долучилися брати Алгебраїстови. Вони запропонували зробити невелику серію автомобілів «Сатана» і зварили одразу кілька рам. Одну із них Щербіни підняли до своєї квартири на сьомому поверсі і просто на ній почали робити пластиліновий макет кузова. Після цього за макетом зробили матриці для виклики кузова. Частково зібрану машину довелося витягувати з квартири краном. Мінімакс Петра Зака тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Являв собою машину вагонного компонування із оригінальним кузовом, зовнішній каркас, зсувні двері, плоскі панелі. Двигун від мотоцикла «Іж Планета три». джі ті сімдесят сім. Спортивний напрямок серед автобудівників-непрофесіоналів користувався особливою популярністю. Так, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року єреванський інженер Рафік Адріан спроектував і побудував унікальне купе джі ті сімдесят сім. Автор явно надихався італійськими спорткарами тих років, через що автомобіль отримав вельми привабливий дводверний кузов фастбек із витягнутим капотом, прихованими фарами і бічними Г-подібними дверцятами, що відкривалися вгору. Як силовий агрегат Адріан використовував сорокап'ятисильний чехословацький верхньоклапанний мотор від «Шкода дванадцять нуль один». Всі інші агрегати і елементи підвіски були запозичені автомобілем «Москвич чотириста дванадцять». З таким малопотужним двигуном джі ті сімдесят сім не вирізнявся швидкісними характеристиками. Його максимальна швидкість не перевищувала сто тридцять кілометрів на годину. За зовнішнє оформлення і високий технічний рівень єреванський Гранд-Турер завоював кілька всесоюзних нагород. Балтіка тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Інженер Дніпропетровського заводу шахтної автоматики Віталій Дмитрович Васюченко у фестивалях і конкурсах участі не брав, тому машину знали мало. За задумом конструктора в машині використовувався двох з половиною літровий двигун і чотирьохступінчата трансмісія від двадцять четвертої «Волги», також її ходова і частини несучої системи її кузова. Загалом кузов «Балтики» був зі склопластику, а його найскладніший елемент двері було вирішено запозичити у «Жигулів». Перед «Балтикою» інженером був виготовлений більш компактний автомобіль «Фантомас» на базі агрегатів двадцять першої «Волги». Саморобні автомобілі ес ер ес ер були представлені не тільки легковими моделями, але й такими екзотичними машинами, як амфібії. Найвідоміша із них під назвою «Іхтіандр» була створена тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року інженером Ігорем Ріхманом.
Автомобіль отримав високий дюралевий водотонажний кузов із зсувним верхнім ковпаком. Двигун ВАЗ двадцять один нуль три і пристикована до нього коробка передач від ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість розташовувалися позаду, приводивши в дію ведучі колеса і водометний рушій. Підвіска всіх коліс була незалежною. На суші він розганявся до ста двадцяти кілометрів на годину, а на воді його швидкість досягала десяти кілометрів на годину. Загалом саморобка виявилася досить надійною і успішно подолала чотириста тисяч кілометрів. До тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Рікман побудував другий Іхтіандр. Це була машина із більш потужним двигуном, більшого розміру і з висувним дахом. Тритон. Ще один відомий автомобіль-амфібія, точніше самохідний катер Тритон, побудував Кудрячков в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Спеціально для свого проєкту автор сконструював оригінальні підйомно-опускні колеса на пружинній підвісці. Розміщені по боках бакелітового кузова, вони могли підійматися над ватерлінією, не перешкоджаючи руху катера на воді. У результаті в режимі глістера Тритон міг розганятися до шістдесяти кілометрів на годину. Такої високої швидкості вдалося досягти завдяки потужному мотору від ГАЗ двадцять чотири і високопродуктивному водометному рушію. Тритон отримав реєстрацію і право їздити дорогами загального користування, причому робив він це цілком успішно, на шосе його швидкість могла досягати ста кілометрів на годину. Баггі Соло тисяча дев'ятсот вісімдесятого року – це ще один із проєктів братів Щербініних. Юна – один із найдосконаліших автомобілів, був створений у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році все тими ж братами Алгебраїстовими. Автомобіль у дводверному легковому клиноподібному кузові отримав агрегатну базу від автомобілів «Волга». У результаті машина з таким аеродинамічним кузовом начебто розвивала двісті кілометрів на годину. Кузов виготовляли на сталевому каркасі із зовнішніми панелями зі склопластику. Цих автомобілів було зроблено два екземпляри. На одному із них, радянському «Феррарі», як називали машину в пресі, Алгебраїстов наїздив майже п'ятсот тисяч кілометрів. Двигун стояв від ГАЗ двадцять чотири. Кентавр. Повнопривідний мікроавтобус був створений у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році з використанням агрегатів від ВАЗ двадцять один нуль один. Його металеві боковини і дах змінні, що дає змогу без проблем перетворити його на пікап. Підвіска повністю залежна і ресорна. А що стосується коробки, вона взята від Вілліс. Панголіна – це найвідоміший із саморобних автомобілів. Двигун і агрегати від «Жигулів» ВАЗ двадцять один нуль один. Панголіна, можливо, найголовніша саморобка ес ер ес ер. Досить стильна на фоні «Волг» і «Жигулів». Автор надихався дизайном спорткарів сімдесятих років. Звичайно, проект абсолютно не відповідав нормам безпеки, при перекиданні люди можуть бути замкнені. Це була друга розробка Олександра Кулигіна, а до цього він розробив шестиколісний всюдихід «Ухта».
Протон вісімдесят п'ятого року. В ес ер ес ер на машину треба було в черзі стояти іноді по п'ять-десять років, але умільці так просто не здавалися і зробили машину самі собі. Це був електромобіль із двигуном від навантажувача і акумуляторами від важкої техніки. Кузов встановлений на стандартне днище від ВАЗа, проклеєне з двох боків склотканиною. Лаура. Глядачі міжнародної виставки в болгарському Пловдиві, побачивши автомобіль Дмитра Парфьонова і Геннадія Хаянова, не повірили очам. Невже справді Лаура саморобка? Ще в школі винахідники вигадували образи машин майбутнього, а у вісімдесят п'ятому створили в лапках спорткар із двигуном від ВАЗ двадцять один нуль п'ять і коробкою передач від Запорожця. Каркас зробили із водопровідних труб і одягли в панелі із склопластику і пінопласту. Спортивні крісла, управління кнопками, саморобна підвіска типу Макферсон, машина майбутнього совка.